Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами простим рецептом зелених томатів на зиму в банках без стерилізації. Ось так я вже набрала в баночки помідорки. Для цього нам потрібно будуть помідорки. Ось такі у мене невеличкі, але я їх буду перерізати на дві половинки. Потрібно нам ще буде цибулька, перчик солодкий, морковка, чесничок, петрушка і спеції, лаврушка, перець гострий, перець духмяний, горошком перчик і кріп. Друзі, набрала я помідорки в баночки. Ось так виглядають мої банки. Дивіться, тут в мене маленькі дрібненькі помідори. Я не перерізала їх. Ось так виглядають вони в банці. На плиті у мене закипає водичка. Зараз я крутим окропом заляю наші баночки і залишу під теплим рушничком на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Воду з помідор я вже зіляла. В кастрюльці зараз закипає і буду заливати другий раз і теж залишу на хвилин 15. Зляла я вже воду другий раз з помідорів і зараз буду додавати сіль. Ось таку столову ложку солі без гірки. Так як у мене це 2-літрова банка, я додам 2 столові ложки солі. І 1 столову ложку цукру з гірочкою. Заливаємо помідорки крутим окропом, закручуємо, накриваємо ковдрою і залишаємо на добу.
Помідори готові. Ось така смакота різнокольорова у нас вийшла. Подивіться, які вони в банки. Це ті, що ми розрізали навпіл. А ось ці, які ціленькі, дрібні помідорки. Тому готуйте та смакуйте. Всім смачного і до зустрічі!